У нас найближчі сусіди Словаччина, Угорщина, Польща. З усіма країнами у нас є якісь питання, більші, менші, але
Я би не порівнював ці країни. Польща використовує дуже часто українську карту у внутрішній політиці, що прикро і з моєї точки зору несправедливо, але Польща є нашим союзником і стратегічним партнером. Польща хоче, навіть попри заяви Трампа, щоб ми були в НАТО, Польща хоче, щоб ми були в Європейському Союзі. Інша справа, що Польща вважає нас конкурентом в Європейському Союзі і хоче обмежити наші можливості в Європейському Союзі, з чим ми не погоджуємося. Плюс історичну політику польські політики використовують в себе у виборчих кампаніях. В травні будуть наступні вибори, а Польща живе від виборів до виборів, і це, звичайно, теж недалекоглядно, але попри це все, Польща залишається нашим найближчим союзником. Угорщина і Словаччина – це агенти Росії в Європейському Союзі. Вони навіть не агенти Росії, вони агенти російських грошей. Ми пам'ятаємо історію з Росукренерго, з газом. От коли ми вперше відмовилися від використання цієї труби, в нас, бачите, все наше майбутнє колись, труба нас захищала. Бо росіяни думали, що поки є труба, їм небезпечно з нами воювати, тому що вони не зможуть поставляти газ. Труба давала Росії вплив, тому що через газові гроші корумпувалися українські еліти протягом довшого часу, як бачимо зараз.
і європейські також.
От Фіцо і Орбан продовжують те, що ми вже попрощалися. Ми вже відірвалися від Росії, а вони залежні. Тому що Росія через енергоносії корумпує оточення керівників Словаччини і Угорщини. І вони б'ються за цей, як казав Ющенко, цей вонючий газ чи смердючий газ, пам'ятаєте?